Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Будь ласка, тільки не стріляйте.
Замовкни! Мене грабувати прийшли.
А, я зрозуміла.
О, і, і це нам не треба. На, рахуй.
Ага.
Давай, давай, швиденько рахуй.
А, сто п'ятдесят тисяч.
Як сто п'ятдесят? Блін, не вистачає. Та сюди. Тут, на, рахуй. Давай, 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 швиденько, швиденько.
А, а тут двісті.
Так, двісті, сто п'ятдесят, це триста, триста п'ятдесят, так. Все, триста п'ятдесят, нормально. Давай, закривай побутовий кредит на пральну машинку. На ім'я Петренко Вікторія Сергіївна.
Вибачте, але ці гроші награбовані.
Хто б казав? триста відсотків за побутову техніку! Ви геть тут з глузду з'їхали! Так і скажи, щоб оці мені більше не дзвонили. І дружині моїй теж. Зрозуміла?
Так, кредит закрито.
Добре, тільки ти давай мені бумажку, щоб ми все закрили. З печаткою, все як так. О.
Будь ласка.
Фу, є, нормально. Так, тепер давай ці гроші кидай опять в рюкзак, давай кидай всі гроші.
Все, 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 це забагато.
Я не розумію, що ви робите.
Що, що? Зараз підемо оплачувати кредит за цю плойку, блін, і фен, який хтось понабирав по п'яні і забув.
Соню.
Так, що там у нас ще залишилось?
Плойка, баблобанк, е, кавоварка, кредитолог і фен. Це як його, банкобанк.
Банкобанк? Тьфу, йо-моє! Ти не могла взяти все в одному банку чи що?
А ви знаєте, я можу вам допомогти. Ви можете погасити кредит через наше відділення е, за три відсотки від суми ваших кредитів.
Ой, дуже дякую, дуже дякую.
А тільки, будь ласка, тримайте пістолета ось так, бо у нас камери записують. Угу. А, так.
От баби, йо-моє.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
М. Чому ніхто не лайкає мої фото? Один лайк. А, то я сама собі поставила. М.
А, добрий день.
Доброго дня.
Яно, Яно, йди сюди, йди.
Блін, який класний! Можна я з ним сфоткаюсь?
Ти вже фоткала з кулером.
З цим ще ні.
Давай, сідай, сідай.
А, е, Добрий день.
Добрий день.
Е, Чим я можу допомогти?
Е, розумієте, я прийшов взяти у вас кредит сто тисяч гривень.
О, яка велика сума! Зараз підготую папери.
Добре.
Чекайте, чекайте. Ти хочеш взяти кредит, щоб купити мені шубу? Боже, це срочно треба заселфіти.
Яночка, ми вже з тобою були в магазині хутра, і ти там все заселфіла.
Так, та фотка ще набрала двадцять тисяч лайків. Чекайте, а, а, а що тоді хочеш мені подарувати? Машину? О, це також треба срочно заселфіти.
Та яку машину? Ми з тобою були в автосалоні, і ти там теж все заселфіла вже.
Точно, та фотка з машиною набрала п'ятдесят тисяч лайків. Так, чекай. Ага. Тоді що ти хочеш мені купити? Так, у квітковому були, в мене фото з трояндами. Ага, а з каблучками в магазині золота я фоткалася. З великим ведмедем в іграшковому також, їжу перефоткала, а по...
Яночка, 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 зараз ти побачиш, на що я беру кредит.
Е, е, Так, е, підпишіть ось тут і тут.
Добре, давайте. Гроші.
А так, будь ласочка.
Яночка, це тобі. Можеш селфиться.
Круто! Так, угу. Я тут стану.
А, а, слухайте, е, я розумію, що я лізу не в своє діло, але чому ви дійсно м, просто не купите троянди для дружини?
Розумієте, вона все це робить заради фото. Я їй все вже купляв, але вона тільки фоткається і одразу про це забуває і хоче, щоб я купив їй щось нове. Розумієте?
А,
Так. Бачите, це завжди так.
ага.
Ага, відбувається. Таким чином, я вже зекономив десь приблизно двадцять тисяч гривень на спінінг та човен. <laughs> Яночка, ти вже пофоткалась?
Ага.
Так.
Виклала все в соцмережі.
Я пішла викладати.
Добре. Ідіть, ідіть, ідіть.
Так.
Ну, все, можна закривати кредит. Будь ласка.
Зрозуміло. Так, зараз подивимось. Ага, з вас ще двадцять тисяч.
За що?
Як за що? А я що не сказала? Ой, вибачте, відсотки. Ось, дивіться, тут на паперах дрібним таким шрифтом, бачите, написано, що по кредиту треба виплатити двадцять відсотків, дострокове повернення цього не відміняє.
От, зекономив на спінінг та човен. <clears throat> Блін, де ж мені їх взяти, а?
Я не знаю, але це не магазин іграшок, так що це банк.
Яна! Ян, слухай, а де там твій смартфон, а? Іди сюди. Зараз я це поверну. Яна! Зараз, почекайте.
Два лайки! У мене два лайки! Це треба скріншот ще зробити.
Ось все. Вітаю вас. Ми оформили на вас картку. Будь ласка.
Ой, така велика картка. А це тому, що на неї дуже багато грошей, так? І коли Буся ще буде класти ці гроші, то вона стане ще більше, так?
Ні, це конверт, картка всередині.
А, круто! Ви як чарівник із великого можете зробити маленьке.
Так. Тільки я вас благаю, збережіть, будь ласка, конверт, бо там пін-код. Ну, пін-код – це щоб ви вводили, коли ви за покупки розраховуєтесь.
А, коли я щось купую, то Буся завжди розраховувався, але йому набридло ходити зі мною по магазинах, і тому він попросив, щоб ви оформили на мене картку.
Така цікава історія.
Угу.
Дайте, будь ласка, конверт. Ось, дивіться. Ось тут. Знайомтесь, це пін-код.
Привіт, пін-код!
Та ні, ну, пін-код – це цифри, їх треба запам'ятати, розумієте?
Ви що, думаєте, що я тупа, що я не знаю, що такі цифри?
А.
Я їх бачу на цінниках, але ці цифри я не запам'ятовую.
А. А, тоді давайте, знаєте, як зробимо? Давайте я вам зміню пін-код. Е, на більш якийсь легший. Так, е, ось, будь ласка, тепер у вас пін-код чотири нулі.
Так, чотири чи нулі?
Ні, е, Нулі – це як буква О, їх чотири, розумієте? О. О, так от чотири рази.
О, а, чотири рази ні. Мій Буся може тільки три рази, а на четвертий у нього просто не вистачає сил.
Так, забули про О. Зараз ми вам зробимо інший пін-код. Так, тепер у вас пін-код чотири одиниці. Це такі палички, розумієте?
Чотири палички. Ну, мій Буся.
Все, все я зрозумів. Все, забули про палички. А як ви е, до двієчок відноситесь? Чотири двієчки, а?
Взагалі-то у мене дві двієчки, ліва та права, але мені хочеться ще трієчки або четвірочки.
Добре. Давайте зробимо вам чотири четвірочки. Ви так запам'ятаєте?
Чотири четвірки запам'ятала.
Фух.
Але він мені не подобається. Змініть мені пін-код.
Я вибачаюся, якісь проблеми?
Ні, жодних проблем.
Ми е, вибираємо мені пін-код, щоб я запам'ятала і могла без бусі ходити по магазинах.
Дивіться, п'ять, шість, сім, вісім. Запам'ятаєте?
Так, це як айфони, які дарував мені Буся. П'ятий, шостий, сьомий, восьмий. А зараз у мене десятий.
Я дуже рада. Але пін-код ви запам'ятаєте?
Так, це як Буся подарував мені телефони, айфони. П'ятий, шостий, сьомий, восьмий, а зараз у мене десятий.
Угу. Це ваш пін-код.
Все зробив.
Угу.
Дякую. До побачення.
До побачення.
Всього найкращого.
Як ти це зробила?
Я теж раніше не могла запам'ятати свій пін-код. І запам'ятала по марці телефону, який мені чоловік подарував.
І який?
тридцять три десять. То Nokia була. Але я запам'ятала.
Ага. Вітаю тебе, тепер і я запам'ятав твій пін-код.
Саня.